Це дерев'яний міст через річку Лісову сполучає дві частини села Барашівка Березівської громади. Провалля на ньому утворилось у квітні дві тисячі двадцять першого року. Станом на друге вересня будівництво нового мосту не розпочали. Тому жителі села Барашівка досі бояться ходити аварійним мостом, каже Володимир Бурячок.
Обіцяли першого числа вересня, що школярі підуть по новому мості. Тяжкі машини не можуть їздити, вон мусор рідко збирають, там все. Було б з чого, я б зробив, би його сам став.
Машина не може проїхати чуть більше. Аварійності. Якийсь стройматеріал провести. Дуже він некомфортний, цей міст. Навіть з кар'єра якогось щебня привезти, а ремонтувати, я бачу, ніхто не хоче.
Керівник Березівської громади Михайло Яромов розповів, що міст не ремонтували, бо гроші з державної субвенції на будівництво громада отримала на початку серпня. За його словами, станом на друге вересня електронні торги вже завершені. Будівельні роботи виконуватиме компанія з Луцька. Загальна вартість будівництва – п'ять мільйонів гривень.
Виділялися кошти з департаменту регіонального розвитку. По кошторису півтора мільйона від департаменту регіонального розвитку ми отримали аванс на проведення робіт і виготовлення проєкту кошторисної документації, і по кошторису три з половиною мільйони забито на вересень цього року. Проєктно-кошторисними документацією запропоновано було п'ять варіантів мостів і за чотири мільйона, і за п'ять з половиною мільйонів. Ну, враховуючи бюджет п'ять мільйонів, ми вибрали варіант комбінований арки і труб за чотири мільйони сімсот тринадцять тисяч. першого жовтня почнуться будівельні роботи.
Ми звернулись за коментарем до керівниці обласного департаменту регіонального розвитку Інни Хоменко. Жінка на камеру говорити відмовилась, натомість телефоном розповіла, що надасть письмову відповідь. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.